Усім привіт! На зв'язку Eva Integrator. Сьогодні у нас буде огляд програми СМПОС на ось такому терміналі V два S. Давайте спочатку запустимо програму. Як ви бачите, програма у нас вже запустилася. Ось так виглядає меню програми. Давайте для початку покажу, як додати новий товар. Натискаємо сюди. Ось у нас з'явився список товарів. Тепер натискаємо сюди та додати новий товар. Тут ми можемо додати картинку, обрати каталог для товару, назву, ціну і так далі. Давайте повернемося назад. Тепер давайте додамо до чеку якийсь товар. Наприклад, це будуть овочі, баклажан. Як ви бачите, товар вже додався до чеку. Тепер обираємо спосіб оплати. Карта або готівка. Я обираю карту. Так. У нас виходить тут чек. Ось. Це виходить чек з програми. Тепер перемикаємося на оплату через Приват. Обираємо. Вводимо суму. Прийняти платіж карткою. Чекаємо, поки загрузиться. Ось, тепер прикладаємо картку. Оплата пройшла успішно. Тепер, щоб роздрукувати чек, натискаємо «Поділитися». Обираємо рав бі ті принтер. Натискаємо Print. І у нас друкується чек. Ось. На цьому все. Будемо закінчувати. Якщо вас зацікавив наш термінал, посилання на нього буде під відео. Також посилання буде на наш сайт. Залишайте заявку, та наш менеджер з вами зв'яжеться. Eva Integrator. Робимо складне простим.